Перше запитання, чи може епілепсія пройти в старшому віці? Ответ позитивний, тобто епілепсія в старшому віці може пройти, але якщо казати про вірогідність, то вірогідність в дитячому віці, щоб епілепсія, тобто напади зникли, набагато вище. І ми знаємо, що є такі ціла група самообмежені епілепсії, вони більш притаманні для дитячого віку. Тобто в цій групі за весь час, за все життя у людей буває там по 2-3 напади. Але і хочу сказати, що і в дорослому віці таких випадків менше, але вони є, їх ну, досить багато, і тому це можливо. Але тут потрібно також сказати, що в світі Міжнародна протиепілептична ліга, вона так рекомендує казати не про вилікування, а про, є такий термін на англійській мові resolving, або тобто стабілізацію. Але це майже значить те саме, тобто, що припадки зникнуть, але кажуть про те, що у цих пацієнтів в них зберігається можливість появи нападів. Тобто ми спостерігали, проводили дослідження при самих доброякісних формах, і дуже рідко, але буває, що вони можуть з'являтися. Але якщо все підсумовувати, епілепсія не така страшна хвороба, як про неї кажуть. Згідно з міжнародною статистикою, 70% всіх форм епілепсії піддаються лікуванню і мають вірогідність бути, тобто ці припадки можуть піти назавжди. Вже друге питання, чи можна повністю вилікувати від епілепсії, яка виникла у 8-річному віці. Я вже частково відповів на це питання, тобто відповідь позитивна. Така особлива, якщо ця дитина має, як я вже казав, самообмежену форму епілепсії.
І тут дуже важливо сказати, як я вже сьогодні казав, що дуже важливо кожну епілепсію знати в обличчя. Тобто, коли ви знаєте, що це за епілепсія, яке її походження, то можна казати про прогноз і яка вірогідність для цієї епілепсії зникнути. Інше питання, і тут також дуже важливо сказати, що на сьогоднішній день в нашій країні, як і в багатьох інших країнах, все ж таки ми спостерігаємо такий феномен, як стигма, коли люди бояться епілепсії, вони розповідають дуже страшні історії про епілепсію, в той час, як ми знаємо, що в світі майже всі генії, яких ви можете назвати, тобто Олександр Македонський, Наполеон, Юлій Цезарь, всі вони були з епілепсією. Ісаак Ньютон, Достоєвський, всі ці люди мали цю хворобу, і, як ви бачите, вона не впливала на їх когнітивні функції, на їх розвиток. І це дуже важливо знати, що ця хвороба далеко не завжди впливає на інтелект, на розвиток. І ці люди можуть нормально функціонувати, жити нормальним життям. Інше питання: якщо у дитини після стресу в 6,5 років виникла фокальна фармакорезистентна епілепсія, на МРТ змін немає, то чи є шанс, що хвороба може зникнути в пубертатному періоді? Знову ж таки, дуже складно сказати з цього, тут потрібно знати, що це за епілепсія, тому що фармакорезистентна епілепсія в даному випадку може з'явитись навіть при стресі, і тут стрес не є головною діючим фактором. Тобто це може бути співпадіння, але ми також знаємо, що стреси, там, порушення сну, хвороби соматичні може бути тригером, але в даному випадку це ніколи не буває причиною, тобто етіологічним фактором. А якщо кажуть, що це фармакорезистентна форма, тобто вона резистентна до терапії, шансів на вилікування менше, але вони також є, враховуючи те, що з'являються нові ліки, нові підходи до хірургічного лікування. Зараз дуже активно розвивається хірургія епілепсії. І ви знаєте, що нещодавно ми робили Стерео ЕЕГ – це новий підход діагностики, дає можливість більш точно виявляти вогнище. Тобто всі ці речі разом з появою нових протисудомних препаратів, нових діагностичних методик, вони дають можливість більш точно діагностувати і, як наслідок, краще лікувати ці форми. Наступне питання: абсансна епілепсія може пройти після 18 років, і що до цього часу не пройшла, приступів немає, але відхилення по електроенцефалограмі є. Дитина на ламотригіні з 5 років, зараз 17 років, спасибі. Ну, тут потрібно сказати, що абсанс епілепсія – це одна із найбільш благоприятних. В неї висока вірогідність того, що ці напади можуть зникнути. Згідно статистики і даних досліджень, ці напади в 70% зникають до 18 років. Якщо вони з'являються до 9 років, статистика ще більш позитивна, тобто там 90% нападів зникають, тобто 90% пацієнтів, в яких припадки зникають і не вертаються. Але тут є дуже цікавий момент. Приступів, тут написано, що приступів немає, але відхилення по електроенцефалограмі. Так, дійсно, відхилення по електроенцефалограмі є, ну, підвищення, воно підвищує ризик появи нападів, але якщо припадків немає, то я би рекомендував би вам звернутися до вашого лікаря і обговорити ці питання, тому що тут, можливо, потрібно провести додаткові дослідження і обговорювати питання лікування, можливо, там вже можна ставити питання про відміну терапії. Але знову ж таки кажу, що я не можу давати більш конкретні рекомендації, тому що, перше, я не знаю всіх обставин цього випадку, і тому краще все ж таки подібне питання вирішувати з вашим лікуючим лікарем.